Ну що, продовжуємо, друзі? Продовжуємо. Так, куди себе сховати? Що постійно ця моя аватарка заважає? Так, ну знов чорними. Поїхали. Що ще перевірити з Майклом? Давненько не грав. Давайте, чи пам'ятає він щось по сицилійці? Повинен пам'ятати. Повинен пам'ятати. Давайте Е шість перевіримо. Там він пам'ятає, нещодавно вони з тренером повторювали, я пригадав. Ну, а якщо А шість? Який план Майкл обере з Д три? Там є ще нові напрацювання. Ну, не можна стільки часу витрачати в дебюті. Треба грати зараз швидко, а вже потім після гри дома повторити, що та як. Я в мене, знаєте, чи над чим я зараз думаю? Ферзь аш чотири, піти, не піти. Ну, думаю, що я не потягну <laughs> сто відсотків. Зарано це. Але щось таке вже хочеться зробити. Тобто я зрозумів просто, що вивчив Майкл, ну, що ще якийсь хід. За конячку хоча б віддати. Просто так безкоштовно, звичайно, не хочеться. Давайте віддамо ферзя тут. Я думав, тут якусь пастку перевірити, ще щось, але бачу, що план він знає, що ну, просто перегравати його ці позиції, це буде нецікаво і нечесно. Ну, мабуть, може і чесно, але не цікаво мені. А мені головне цікаво. Саме тому в шах зіваємо ферзя! Саме тому, коли я давав сеанс одночасної гри, я не робив так, як роблять оті е, київські майстрі або міжнародні гросмейстри в памперсах, які сидять і е, грають. Що, аж п'ять піти? Ні, кінь в шість піду. І грають, в сеанси садять якихось новачків, десять людей і все. Я п'ятдесят садив, і в мене там були чемпіони регіону серед чоловіків. Майстри там сиділи, безліч КМСів. І були сеанси, які я вигравав п'ятдесят нуль. Ось це цікаво, ось це ти е, відчуваєш себе крутим після цього. А так, як ті роблять хлоп'яки, та ну, дитячий садок. Ну що, позиція погана. <laughs> Нічого, це ж я чомусь аж п'ять кінь же чотири хотів, але, по-перше, не... О, нічого собі. А що, аж п'ять може крутанути? Все ж таки якась лінія буде. Так, я люблю без ферзя грати на контргру, ви знаєте, друзі. Спробуємо заплутати.
Розмін фігур, звичайно, це не дуже добре, коли немає матеріалу, але цей все ж таки тут стоїть і мріє десь на аш один поєднатися з турою. Правда, королю буде куди втікати, а може і не буде. Хто його знає. Ну ні, ну зараз не бити, чорнопольного не можна віддавати. Я з'їм цього. Чи ні? Ну з'їм. З'їм. Так, слон це п'ять, у нас мрій не буде, друзі, тому навіть про це і не думайте. Кінь де чотири, кінь е два. Зарано кінь де чотири. Давайте обтринулімося поки. еф п'ять. Ну це без загроз. Це без загроз. Ну на еф сім висить. Це так, це загроза. Що, піти кінь е п'ять? Давайте, кінь е п'ять. А може там десь де чотири це, де ферзь де чотири, воно і спрацює колись слон це п'ять. Але як це буде, я не можу поки уявити. Ну, де чотири, там же ще кінь це чотири є. А час йде, час плине. Ух, давненько я не брав у руки шахи. Пам'ятаєте, був фільм, де так про шашки казав, то Пуговкін чи хто казав? Такий актор був класний. Слон де шість. Хопа! Тепер я де чотири більш-менш готовий. Слону, слонів поставлю біля себе і вже не буду так дрижати. Дриганів ловити. Ух! Слони мої, слони. Може і в шість підвідкрити, але він же шість закриє. Хочеться ж дійсно підвідкрити. А до цього я морально готовий. А до цього я готовий. Конячка на е п'ять, яка неприємна, так? Стоїть кінь, не можна вигнати. Це вам не груша. Оце я не бачив. Ну, точніше, я за ним, за цим все врі-, весь час слідкував, але саме в цей момент не бачив. Що робити? Кинути бе чотири і потім де п'ять швиденько на контргру. Чи кінь це шість? Я кінь це шість можу не віддати. Ферзь же сім, тура же вісім, там буде якась закрутка. Ну добре. бе чотири цікавіше, можливо, було. бе чотири, ферзь бе чотири, потім де п'ять лупанути. Ну, пішов на таку позицію. На еф сім, в принципі, вона не так вже і висить. Давайте бе чотири прикриємо. Все ж таки, безпека короля – це головне. Так, ніде ферзя не виграємо. Ну, можна слон е п'ять, але буде це три. А ми а п'ять. Давайте слон е п'ять. Пастку. Пастки треба ставити завжди, друзі. Пастки треба ставити завжди. Є шанс, що людина піде тура бе один. Є шанс. Хоча це три, це і логічно, і відкриття гри, і прикрите поле, але бачите, занервував. А це секундочки. Ферзь це п'ять. Ну, ні, не так, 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 бачите. Ставте. Я казав ще з самого початку, що віддати чорнопольного слона за білих це буде, е, чревато, не пам'ятаю, як буде нашою рідною, е, що це може привести до зівків. Ось хід ферзь же три, це був підготовка зівка. Термін з моєї книжки. Ну, звичайно, в нас і зараз, можливо, не ідеально. Що, а п'ять піти? А тоді це три може бути. Чи з'їсти? Та з'їм.
З'їм. Ну, тут просто ми за часом повинні вигравати десь. З'їм. З'їм. І не віддам. Ну, що можна сказати? Тут, мабуть, я виграю. Хоча, якби в білих було побільше часу, то все б могло бути. Але вправи по дружбі з фігурами завжди потрібно виконувати, щоб не було таких неприємностей. Ну що, гарно розіграв Майкл дебют, потім грав цікаво, але треба вирішувати більше пазлів, треба більше працювати над вправами по дружбі з фігурами. І яка б у вас безнадійна позиція не була, ой, а то вже зовсім ліг, вибачте, розморила мене після сніданку у, у другій годині. Яка б позиція вже не була, так, погана, але потрібно вірити, потрібно створювати якийсь шанс. Ну що, в нас ще буде зараз партія, тому продовжуємо.